Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам послухати поради, як вивчити з дитиною вірш. Так як же вивчити з дитиною вірш? Дуже часто перед батьками постає завдання підготувати з дитиною якийсь вірш на свято в дитячий садок або просто, щоб розважити і порадувати гостей. Однак в плани дитини це може й не входити, і вона навідріз відмовляється запам'ятовувати потрібний текст. Пояснюється це цілком логічно. У маленького чоловічка виникає страх перед великим об'ємом нової інформації, і мозок даною реакцією просто намагається захиститися від перевантаження. Та як же бути в такій ситуації? Як вивчити з дитиною вірш, щоб у неї згодом не з'явилося страху перед запам'ятовуванням нового об'єму інформації? Необхідно піти на маленькі хитрощі. Перш ніж заучувати вірш з дитиною, слід розповісти йому про мету, до якої ви разом з нею прагнете. Наприклад, давай вивчимо вірш і виразно розкажемо його на святі. Одним словом, дати дитині зрозуміти, що після процесу запам'ятовування і відтворення потрібного тексту ви і близькі родичі будете ним пишатися. Це такий собі подарунок від нього всім своїм близьким і коханим людям. Отже, розберемо питання, як вчити з дитиною вірш по етапах. Перший етап. Необхідно прочитати вірш з виразом від початку до кінця. Потім в довільній формі розповісти зміст і звернути увагу на незрозумілі слова для дитини, тобто пояснити і привести приклади, де і як ще можуть використовуватися ці слова або фрази. Другий етап. Далі слід зацікавити дитину і провести бесіду разом про зміст вірша, наприклад, про головного героя, кого він зустрів на своєму шляху, що говорив і так далі. Це все необхідно для того, щоб дитина склала повну картину даного тексту. Третій етап. Після остаточного розбору вірша слід прочитати його ще кілька разів. Тепер слід перевірити, наскільки добре дитина запам'ятала вірш, підказуючи їй тільки перше слово в кожному рядку.
Четвертий етап. Наступним кроком можна запропонувати дитині пограти. Наприклад, ви викладач, а він учень, або ви режисер фільму, а він актор. Нехай він розповідає вірш, а ви ставите йому позначку або затверджуєте на головну роль у фільмі. І нічого страшного, якщо вам все ще доведеться підказувати йому перше слово в рядку. П'ятий етап. Через деякий час, а краще на наступний день, необхідно повторити вірш ще раз. Ви читаєте, а дитина розповідає. І по закінченню обов'язково похваліть її, висловивши своє захоплення тим, як вона розповідала вірш. Але деяким дітям зовсім не хочеться сидіти на місці, розбираючи і запам'ятовуючи вірш. Ну вже дуже вони рухливі і емоційні. Але і з ними можна все-таки розібрати і вивчити необхідний твір, запропонувавши пограти в художників. Для цього будуть потрібні олівці і аркуші паперу. Спільно з дитиною потрібно намалювати картинки для кожного рядка вірша окремо. В цьому випадку підключається ще й зорова пам'ять. Плюс до всього дитині не нудно. Насправді, як би це дивно не звучало, на питання, як вивчити з дитиною вірш, може відповісти сама дитина. Необхідно просто поспостерігати за нею, адже всі діти індивідуально сприймають нову інформацію. Комусь достатньо послухати вірш, і він вже готовий його повністю повторити. Хтось сприймає через зорову пам'ять, тут потрібно запастися олівцями і аркушами паперу. Деяким дітям буде легше запам'ятовувати вірш, віддавшись його ритму, тобто можна марширувати або пританцьовувати під читання. Яким би способом ви не скористалися, всі вони дуже добре працюють. Головне, щоб для дитини сам процес був не в тягар. Все має відбуватися з посмішкою і легким настроєм. А користь для дитини від цього просто неоціненна. Загалом, вчіть вірші з дітьми. Сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас. Дякую вам за увагу!